Вітаємо в огляді 24-го туру Української прем'єр-ліги. Ми традиційно зібрали для вас усе найцікавіше, що подарували нам команди. Тут голи, моменти, емоції та розбір усіх суперечливих епізодів. Влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Розклад матчів 24-го туру до вашої уваги. Поки що ж просимо вподобати це відео та підписатися на канал FanDay, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Дякуємо. Центральний матч туру відбувався у Кривому Розі, де Кривбас приймав «Динамо». На другій хвилині господарі мали непоганий момент після удару Іліча зі штрафного, але він не став великою проблемою для Нещерета. Кияни відповіли миттєво на розіграші кутового. Кліщук невпевнено зіграв на виході, а Понедільник ледве не спрямував м'яч у сітку власних воріт. А у цьому епізоді Руслан Нещерет показав, що набуває відчутної впевненості у своїх силах і ефектно обіграв Сосу біля власних воріт. На 35-й хвилині гості відкрили рахунок. Дубінчак жорстко прострелив з лівого флангу. Чотири гравці Кривбасу не змогли вибити м'яч, а Ярмоленко замкнув у дотик на дальній стійці. Зірка киян відзначається у другому матчі поспіль і заслуговує на вашу вподобайку. А на старті другого тайму небезпека біля воріт киян виникла на рівному місці. Попов загубив зону, в яку забіг на передачу з глибини Соса. Нещерет виграв у нього дуель, а під час боротьби за підбирання Попов свалив проти Твердохліба. На повторі бачимо, що захисник «Динамо» точно зніс суперника з ніг. Непоганий момент мали криворіжці на 62-й хвилині, коли Понедільник бив з середньої відстані, Нещерет парирував, а якісного добивання не сталося. А на 64-й хвилині Попов пішов страхувати зону Михавка, який махнув повз м'яч і відверто скосив Сосу. Спершу рефері показав йому жовту картку. Хоча епізод відверто тягнув на трактування позбавлення суперника очевидної гольової нагоди. І після перегляду повторів ВАРа арбітр Балакін змінив рішення на більш суворе та замість гірчичника показав Попову червону. Так, всередині другого тайму «Динамо» залишилося в меншості. Якщо не згодні з рішенням Балакіна, пишіть «Динамо не червона» у коментарях. Позиція для штрафного також виглядала перспективною, але удар Кузика великою проблемою для Нещерета не став. І на 73-й хвилині гості закрили гру. Це Дубінчак видав довжелезну діагональ на правий фланг, де знайшовся Ванат. Він обробив м'яч і ефектно пробив лівою з лінії штрафного.
14-й гол в сезоні для головного претендента на звання найкращого бомбардиру УПЛ. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Ванат» у коментарях. Суперечливий момент стався на 82-й хвилині. Бражко вивів Піхальонка на ударну позицію в штрафному, але той впав у єдиноборстві з Ікенною. На повторі бачимо, що легіонер Кривбасу не зіграв у м'яч. Інше питання, чи не підмальовував Піхальонок. Четверта поразка команди Вернидуба у шести матчах 25-го року. Кривбас Динамо 0-2. ЛНЗ у Черкасах приймав Шахтар. І гра з самого початку добре складалася для гірників. Бондаренко дограв епізод у чужому штрафному до кінця, пошив у дурні Кушніренка і віддав на Марлона, який у дотик спрямував м'яч у ворота. Також на сьомій хвилині Шахтар вийшов уперед. Бондаренко відзначається асистом у третьому турі УПЛ поспіль. А невдовзі Марлон зіграв просто ідеально, запресингував кількох суперників на фланзі, перехопив, увійшов до штрафного, прострелив, а Дайко спрямував м'яч у власні ворота. Гра для Марлона складалася чудово зі стартового свистка. За 10 хвилин він уже взяв участь у двох голах команди. А до 20-ї хвилини рахунок вже став 3-0 і знову за безпосередньої участі Марлона. Хоча варта уваги вся атака гірників. Педріньо і Судаков дали їй гарний старт, і Гіналдо загрозливо бив з меж штрафного, а Марлон вчасно прийшов на добивання. Достатньо давно гра команди Пушича не складалася настільки невимушено зі стартового свистка, що ще й конвертовувалося у велику кількість забитих голів до перерви. Перший момент ЛНЗ виник лише на 30-й хвилині, але Момо не переграв голкіпера-дебютанта Шахтаря Кіріла Фесюна. Знову він показав, для чого гірники придбали його у Колоса невдовзі, коли голкіпер впорався з загрозливим ударом Яшарі з меж штрафного, однак не з добиванням Момо. Хоча взяття воріт все одно не зарахували, адже Момо в момент удару Яшарі перебував у положенні поза грою, про що сигналізували арбітри на ВАР. А тут Дайко ледве не відзначився другим автоголом, причому міг вийти шедевр. З лінії штрафного він ледве не перекинув головою Кучеренка, але воротар ЛНЗ м'яч з-під поперечини все ж таки дістав. Класний момент в дебюті другого тайму створив Ейнел. Ефектно пройшов Вінісіуса, наблизився до воріт і пробив з гострого кута. Фесюн парирував. У Шахтаря продовжував феєрити Марлон. Він добивав м'яч після розіграшу кутового майже впритул, однак не переграв Кучеренка. У черкащан була нагода відіграти один м'яч у контратаці на 57-й хвилині, але Фесюн знову зреагував. А тут на боці Шахтаря був фарт. Хороша комбінація завершувалася ударом Момо в дотик та влучанням м'яча у стійку.
На 84-й хвилині господарі вимагали право на пенальті, коли Ейнел виконав простріл з-під Тобіаса, і м'яч після рикошету влучив бразильцю в руку. На повторах бачимо, що м'яч дійсно поцілив Вінісіусу у кінцівку, але після відскоку від його ноги. А після розіграшу кутового Саліху таки відіграв один м'яч. Відзначаємо, що Траоре не допрацював з суперником, дозволивши йому пробити. Але в компенсований час Бондаренко організував гол для партнера. Поборовся, розігнав контратаку з власної частини поля, покотив на Траоре, який реабілітувався за недбалу гру на стандарті біля власних воріт. У Бондаренка вже 9 голів та 5 асистів у 22 матчах чемпіонату. Буркінієць відзначився 4 голами та 4 результативними передачами. Переконлива перемога гірників у Черкасах. ЛНЗ «Шахтар» 1-4. Рух та Олександрія зустрілися у Львові. На 13-й хвилині лідер містян Безерра попросив заміну після жорсткого стику в центрі поля з Ляхом. Перший класний момент у гостей виник на 33-й хвилині. Шепелєва вивели віч-навіч з воротарем довгим пасом з зони оборони, але він не переграв Ледвія. А перед перервою Олександрія повела. Після низки рикошетів і підбирань з боку хлопців у білому Мишньов завдав класний удар за меж штрафного. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Мишньов» у коментарях. На 65-й хвилині Віталій Пономарьов провів кілька замін, зокрема кинувши в бій легіонера Фаала. І через 2 хвилини той зрівняв рахунок після навісу з лівого флангу та скидки головою від Карабіна. Перший гол гамбійського легіонера Руха в українському футболі. А на 76-й хвилині гості бурхливо вимагали пенальті після, на їхню думку, влучання м'яча в руку Рябова у штрафному Руха. Судячи з повторів, залишаються різні враження від цього епізоду, але, зокрема, є відчуття, що насправді м'яч влучив не у витягнуту ліву руку Рябова, а в притиснуту праву. Арбітри на ВАР головного на перегляд повторів не запросили. У Львові нічия на користь Шахтаря, Рух Олександрія 1-1. Ворскла приймала Полісся в Полтаві і могла відкривати рахунок на 7-й хвилині, коли Коне обікрав Матіча на власній частині поля, пробіг величезну відстань до воріт, але не влучив у площину. А гості відповіли голом. Бабенко подав з лівого флангу, Крушинський вчасно відгукнувся і пробив з-під Малиша. Важливо відзначити, що півзахисник Полісся просто знищив у цьому єдиноборстві свого опонента Навіна Малиша. Господарі відповіли швидко. Крупський рішуче переграв Михайліченка, увійшов до штрафного, але його удар поцілив у стійку.
А на 87-й хвилині господарі залишилися в десятьох. Салабай жорстко влетів у Йосефі, і рефері одразу показав йому червону картку. На повторах здається, що Салабай не відмахувався і не бив суперника рукою, хоча загалом стик видається доволі грубим. Та чи тягнув він на вилучення? Якщо вважаєте, що Романов помилився, пишіть «Ворскла не червона» у коментарях. А на останній хвилині основного часу Полісся поставило крапку. Йосефі прийшов на нейтральний м'яч, привів його до штрафного з глибини. З прострілом не склалося, тому ізраїльтянин добив сам. Дебютний гол Томера Йосефі у футболці житомирян в офіційних матчах. Відверта криза полтавців триває. Ворскла Полісся 0-2. Верес завітав до Зорі і одразу взявся до справи. Кутовий на третій хвилині призвів до прицільного удару Харатіна за меж штрафного. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Харатін» у коментарях та вподобайте це відео. Луганчани відповіли моментом Яцика. Він увійшов до штрафного і пробив, але Кожухар парирував. Слесар добивав результативно, але гол не зарахували. Виявилося, що в офсайді перебував Будківський, який і скинув на Яцика після пасу з глибини. А Верес невдовзі збільшив перевагу. Швидкий рух команди в темп завершився прострілом Шевченка та ударом Луана з близької відстані. У 23-річного бразильця вже п'ятий гол у цьому сезоні УПЛ. На 18-й хвилині гості могли робити рахунок розгромним з вигадливого асисту Луана, але Сапутін дістав м'яч після важкого удару Гайдучика головою. У першому таймі нагода була у Степанюка. Після подачі з кутового він бив з вигідної позиції, але влучив у Дришлюка. А як рівняни не забили після класної комбінації одразу по перерві, не зрозуміло. Проте Шевченко не влучив у площину. Ще супермомент був у Гайдучика, однак з його ударом знову впорався Сапутін. А на 52-й хвилині інтрига відновилася, коли Харатін головою забив у власні ворота. Мабуть, Ігор згадав часи, коли виступав за Зорю і щось сплутав. І вже зовсім скоро господарі залишилися в меншості. Василець завалив Гайдучика, який намагався вийти віч-навіч з воротарем. Імовірно, ця помилка сталася через брак досвіду, але це однозначне позбавлення суперника очевидної гольової нагоди, що карається вилученням. Верес вирішив тримати синицю в руках, але свій момент наприкінці матчу мав Кльоц. Щоправда, Сапутін дістав м'яч з-під поперечини. А Зоря мала змогу врятуватися від поразки, але 20-річний Горбань з вбивчої позиції не переграв Кожухаря. В підсумку непроста перемога рівнян. Зоря Верес 1-2.
Лівий берег та Колос грали дербі Київщини, і вже на 11-й хвилині стався суперечливий епізод біля воріт господарів. На повторах бачимо, що Семенов діяв дещо ризиковано, але все ж таки не фолив. А на 21-й хвилині гості мали відкривати рахунок. Лівий фланг господарів забув про Третьякова, той отримав пас у штрафному і другим дотиком пробив, проте Механів парирував. Лівий берег відповів контратакою, яка видавалася зажованою, але все ж таки мала класне завершення у вигляді виваженого удару Когута з середньої відстані та сейву Пахуляка. Він кінчиками пальців перевів м'яч у поперечину. І майже одразу Колос повів. Сидоров відгукнувся на подачу з флангу і спрямував м'яч у сітку в падінні. Перший гол 23-річного форварда, який нещодавно приєднався на правах оренди з Металіста 1925. Згодом хороший момент був у Велетня, коли він бив з меж штрафного, але Механів знову врятував. А от під час розіграшу кутового у компенсований час голкіпер лівого берега вже нічого не міг вдіяти з ударом Микити Бурди головою. Колишній захисник «Динамо» забиває вперше у цьому сезоні УПЛ. Одразу по перерві лівий берег ніби відіграв один гол, проте взяття воріт не зарахувало через сигнал лайнсмена. Виявилося, що у передзаключній фазі цієї атаки гравець господарів дійсно перебував в офсайді. Команда Костишина перемагає в протистоянні конкурентів за збереження прописки в УПЛ. Лівий берег Колос 0-2. В лобовому протистоянні у боротьбі за збереження прописки зустрілися також Оболонь та Чорноморець. На 20-й хвилині Ракицький класно бив зі штрафного, але Марченко потягнув. А що сталося на 30-й хвилині, пояснити важко. Аніакбосу не найкращим чином зіграв на виході. Після добивання захисник вибив м'яч з лінії воріт, а голкіпер одеситів чомусь добив його у сітку. Автогол вийшов надзвичайно курйозним. Якщо маєте пояснення таких дій Аніакбосу, пишіть у коментарях. У компенсований час м'яч влучив у руку Білошевському у штрафному гостей, але арбітр спершу вказав на кутовий. Щоправда, після перегляду повторів на ВАР побачив, що м'яч, який летів у ворота, точно змінив траєкторію польоту після влучання в руку. Однак капітан пивоварів Черненко з позначки влучив у поперечину. На старті другого тайму Ільїн класно бив з середньої відстані, але цього разу Аніакбосу потягнув. Впорався голкіпер Чорноморця із підступним ударом Бичика з меж штрафного. І з його ж ударом після класного сольного проходу Ільїна повз кількох суперників.
А тут, ймовірно, одеситам завадив зрівняти рахунок брак майстерності Тоїрова, який не зміг пробити як слід з близької відстані. Невдовзі Янаков міг відзначитися шедевром, однак поцілив у поперечину. У компенсований час Еніакбосо показав навички гри на виході зі штрафного і чистим підкатом зупинив прорив Таранухи. Надзвичайно важлива перемога киян. Оболонь Чорноморець 1-0. Дивимося на всі результати туру. Шахтар розтрощив ЛНЗ, Динамо впевнено обіграло Кривбас, Олександрія втратила очки з Рухом, Полісся впоралося з Ворсклою, а Верес з Зорею. Який матч вам сподобався найбільше? Динамо випереджає Олександрію на 6 очок. Шахтар наблизився до команди Ротаня на відстань 4 балів. І цього тижня гратиме перенесений матч з Кривбасом. Полісся відірвалося від криворіжців до 6 очок. Колос та Оболонь своїми перемогами покращили шанси в боротьбі за збереження прописки. То хто ж вилетить цього сезону? Чекаємо вашої думки у коментарях. Владислав Ванат покращив свій показник результативності до 14 голів. Чи вірите, що хтось здатен випередити форварда «Динамо» у бомбардирських перегонах цього сезону? Наступний тур проходитиме у 3 дні, зокрема на Великдень. Найбільший інтерес у нас викликає дербі «Динамо-Оболонь», зустріч Шахтаря з Колосом та Кривбаса з Зорею. А ви напишіть у коментарях, на яку гру чекаєте найбільше. Також будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео. Гарного вам тижня!